Привіт! Я Наталія Басюк, майстер та інструктор в нігтьовій сфері уже понад вісім років та просто фанат своєї роботи. І якщо ти досі відмовляєш своїм клієнтам в красивих та стильних дизайнах, тоді цей курс саме для тебе. Тому я оголошую реєстрацію на перший потік онлайн-курсу по швидкому та стильному дизайну стилі текстур відкритим. Якщо ти творча особистість і просто любиш свою роботу, тоді тобі до нас. Придбавши мій курс, ти зможеш дивувати своїх клієнтів цікавими дизайнами, а також підняти чек. Ти, напевно, подумав, що ти не вмієш малювати і це не твоє, а тобі й не потрібно, тому що ці дизайни створюються за чіткими та простими схемами.
Я ще не до кінця долікувалася, у мене така слабкість та занепад сил. Я знаю, що ти.
Не зволікай, а поспішай зареєструватися на мій курс, який розпочнеться уже першого січня. І з цього часу твій профіль в Інстаграм заграє новими барвами. Клікай на посилання у шапці профілю щодо умов курсу, а я буду рада поділитися з тобою своїм досвідом.